Банкова розходилася про те, що нам необхідно повноправне членство в НАТО. Зеленський раптом кинувся і почав ну просто навідріз кричати, що ми окремими шматками в НАТО вступати не можемо. Україна наперед відмовляється від форматів альтернативних до членства. Ми не пристанемо на жодні альтернативи, сурогати чи замінники повноправного членства України в НАТО. Україна підписала 27 юридично нікчемних безпекових угод. Українське суспільство вже починає розуміти, що з Зеленським не буде ні перемоги, з Зеленським не буде ні миру. Чим швидше позбутися Зеленського, тим швидше знайдеться якась формула виходу з цієї ситуації. По суті, Зеленський і його оточення – це суцільна руїна для країни. Вітаю, друзі! Пару днів тому Банкова розходилася про те, що нам необхідно повноправне членство в НАТО. Причому нам не потрібно там вступати шматочком, бо тут, здається, видання «Політіко» вже розписало тему, що Україна вступить поки що підконтрольною Україні територією, а потім вже в ході перемовин після зникнення з політичної орбіти Путіна все буде чин-чинарем, як кажуть, і Україна поверне свої території. Головне зараз захистити підконтрольні території, ну і набути членство в НАТО. Зеленський раптом кинувся і почав ну просто навідріз кричати, що ми окремими шматками в НАТО вступати не можемо. Ну і пішло-поїхало. Давай розкручувати тему. Міністр Сибіга приїжджає на саміт міністрів закордонних справ НАТО у Брюсселі, привозить текст Будапештського меморандуму. Тут якраз 30 років з його підписання. Ну і все прекрасно. Тобто всі ніби накручені, всі повинні чекати якогось позитивного результату. Зрозуміло, що Сполучені Штати, Німеччина, ну, ще ряд країн, Угорщина, зокрема, вони якось так не дуже налаштовані на запрошення України в НАТО, тому що вони бачили, що витворяв Зеленський. По суті, пригадуєте, як весь минулий рік, фактично півтора роки, Україна потратила на укладання двосторонніх безпекових угод. Чомусь ці угоди виглядали як меморандуми, а не як міжнародні договори, тобто жодної ратифікації у парламенті не було.
І коли чиновників або Зеленського тикали мордою в це фуфло, що вони впарюють українському народу, вони всі ставали дибки, прямо казилися, кипіли. Ну от як Зеленський розповідає про те, що це угоди сильно нам допомогли, укладені з країнами-партнерами угоди про гарантії безпеки дуже допомогли протягом останніх 6 місяців. Це він заявляв РБК Україна в квітні поточного року. Що стосується наших документів щодо гарантій безпеки, вони нам дійсно дуже сильно допомогли, особливо коли ми очікували підтримки від США. А США ніколи не відмовлялись від підтримки. США не люблять, коли їх просто ялозять мордою по столу і вважають за містечкових лохів. Тому подивіться ще від Зеленського. Ви розумієте вартість протиповітряної оборони, та скажу вам чесно, що в цей час ці системи або іноді деталі від відповідних систем, які надходили останні півроку, вони надходили завдяки фінансуванню, яке було забезпечене в 8 угодах про гарантії безпеки. Нам це дійсно допомогло. Ну так, взагалі-то ці угоди вже встигли охрестити українським компактом. І, по суті, це була якась сурогатна форма, але ця сурогатна форма, вона ж з'їдала наш час і гроші, вона з'їдала наш шанс на, по-перше, це дало шанс Зеленському не тільки покращити обороноздатність, а й відстрочити виконання стандартів НАТО по гармонізації, фактично зусиль по гармонізації з зближенням з НАТО. І от заява МЗС. Україна наперед відмовляється від форматів альтернативних до членства, маючи за плечима гіркий досвід Будапештського меморандуму, ми не пристанемо на жодні альтернативи, сурогати чи замінники повноправного членства України в НАТО. Чекайте, а що ви підписували 1,5 роки? Ви ж умудрилися підписати угоду з такими монстрами безпековими, як Люксембург та Монако. Нахера вам, поясніть мені, безпекова угода з Монако? Поясніть мені, що Монако дає? Хіба Монако зобов'язалось гарантувати збереження коштів Зеленського чи когось із його оточення? Ну так. Але що в безпековій політиці може дати Монако? Ви ж, ну можна мати людей за ідіотів, ну їх же постійно не можна ж мати.
Нагадаю, що вимогу про надання повноправного членства, запрошення, точніше, в НАТО, свого часу, по-перше, Порошенко послідовно дуже говорив про необхідність вступу в НАТО. Ось є його синхрон від 15 лютого 2019 року. Це вже країна вся була в виборах. Ми з вами знаємо, гарантувати мир і свободу нам, як і всім сусідам Росії, може лише членство в потужному оборонному об'єднанні в НАТО. Нагадаю, що Зеленський фактично до Вільнюського саміту ігнорував інтенсивні стосунки з НАТО. Вільнюс його вже фактично з-під палки повезли, для того і придумалися ці якісь сурогатні угоди, які, по суті, зжерли, вкотре нагадую, зжерли наш час, наші гроші і на частину нашого життя. Так от, Україна підписала 27 юридично нікчемних безпекових угод. Сибіга міністр, який зробив, ну, фактично, який візував заяву України щодо повноправного членства України в НАТО, сидів весь цей час на Банковій і сопів у тряпочку. Він що, не знав, що робить Зеленський? Це от кого із цього оточення Зеленського не колупни, вони всі включають дурака і починають верещати, що від нас мало що залежить. У всьому винен Зеленський. Так Зеленський же ж взагалі-то не інтелектуал далеко. Що ж ви на нього списуєте, якщо ви вважаєтесь професіоналами в своїй галузі, і все, що, в принципі, в вигляді документів з'являється також за вашими візуваннями. Ну і що? Ну, нагадаю, власне, як мінялися позиції зовнішньої політики, в політиці Зеленського, і ці зміни, ну, я почав з того, що Зеленський не відвідував саміти НАТО. Якщо ти ведеш країну в НАТО, то, будь ласка, на саміти треба їздити, як мінімум. Мало того, що він сам на перший саміт, ну, перший для свого президентства саміт не поїхав, він ще зірвав поїздку Саломе Зурабішвілі. Наскільки я розумію, тоді грузини якраз дуже потребували солідарності української, бо вже Саломе тоді виглядала поодинокою європейкою у грузинській політиці. Ну, за цей час її позиції ще значно ослабились, хоча зараз революція, яка відбувається в Грузії, вона, звичайно, робить її просто, ну, гіперлідером на тлі цих карликів політичних, які так і не спромоглися єдиним списком піти проти кремлівської мрії. Так от, ставлення Зеленського Чи варто приймати контрольовані території України до НАТО, змінилось на повністю протилежне протягом лише 3 днів. 29.11 Зеленський говорить, що нам треба хоча б підконтрольною територією вступити в НАТО. А 1 грудня він уже говорить, що не може бути запрошення в НАТО частини території України. Тобто враження таке, що Зеленський розуміє, що процес миру для України формується без його участі. Він починає, як жаба, дригати ногами, голосно й ляпати язиком наліво і направо. Що означає, що його взагалі перестають сприймати як серйозну особу. Тобто враження таке, що Зеленський цією своєю поведінкою і рядом цих гучних скандалів із своїм пов'язаним з його оточенням найближче, по суті, виставляє себе як недоговороздатною стороною. І українське суспільство вже починає розуміти, що з Зеленським не буде ні перемоги, з Зеленським не буде ні миру. Тобто Зеленський це така, ну, я б сказав, заряджена катастрофа для України. І чим швидше позбутися Зеленського, тим швидше знайдеться якась формула виходу з цієї ситуації. Бо, по суті, питання не в неспроможності Збройних сил, питання в неспроможності політичного керівництва. Саме політичне керівництво несе відповідальність за зрив поставок боєприпасів, за зрив мобілізацію, за зрив взагалі руйнування економіки тотальне. Тобто, по суті, Зеленський і його оточення – це суцільна руїна для країни. І як ще країна встояла досі, а тепер оці фінти ушами перед фактично можливим запрошенням України. Ну, по суті, своєю поведінкою Зеленський зробив все, щоб запрошення не прозвучало на брюссельській зустрічі міністрів закордонних справ. Очевидно, що напередодні Марк Рютте говорив про необхідність збільшення постачання озброєнь, фінанси. Ну і ми бачимо візит канцлера Німеччини, який привіз в своїй валізці 650 мільйонів євро додаткових. Ну, але загалом із таким політичним середовищем, яке просто от на лоха створює Міністерство єдності, якогось біса призначає Олексія Чернишова, який взагалі-то виглядав цілком притомним управлінцем, Призначає на якийсь симулякр Міністерства національної єдності. Ну, які спеціалісти з єдності в Чернишов? Які спеціалісти з єдності? Ну, навіщо ви взагалі зміщуєте акценти? Ну, навіщо ця фактично новомова? Це ж абсолютно російська стилістика політична. Треба, до речі, було б хорошим економістам проаналізувати природу зростання цін на продукти харчування в Україні. Щось вона, ця природа зростання цін дуже нагадує російську. А нас з російською економікою вже майже нічого не зв'язує. Отаке от питання наприкінці. Поділіться цим відео, друзі, поставте вподобайки. І дякуємо Збройним силам за їх стійкість і мужність.